Головне, міліцію підкатили зразу.
Їх треба садити.
Я щоб ви... Знімайте, знімайте. Так. Хай залізе на того, що залили сьогодні.
А може туди його вкинути?
Ну, треба було, може, туди посадити.
Ти забери, інакше я розіб'ю тобі голову.
Добрий день. Мене рука болить.
Ви казали, що
За що?
Тихо, тихо, тихо.
припините. Що
Не налітайте на мене.
Ви в кабінеті що казали нам?
Я приїхав.
Ну, але ви казали, що припините.
Я приїхав.
Ні, ну я бачу, що, але ви що казали нам?
Так от ви не налітайте зразу.
Ні, ви за столом ми сиділи, що казали?
Ну а як не налітати? Налітати. Вас вибрали, то вирішайте так, щоб було добре.
То вас Нормально.
Знімайте, давайте, я буду стояти.
Відмовлюся і можу звідси взагалі поїхати. Що це за манера така? Я тільки появився, вона, понімаєш, горляку свою розкрила і кидається на мене.
Це жінка, ви що?
Має.
Та немає горляку, це
Ну що це таке?
Я не маю горляки.
Так.
Ви що
Ви керівник.
Має якийсь Не можна так. Я ж до вас приїхав з чим?
А ви як з нами обходите?
Вислухати вас, подивитися, що тут робиться і так далі.
Ви не знаєте, що робиться.
А тут хтось дозволяє собі кидатися, розумієш, як з
Я не кидаюся ще на вас.
Ви
ланцюга
Я
кидаєтеся на
кидає.
на вас не кидаюся.
оператора.
Так от, заспокойтеся.
Ви кидаєтеся на нашу територію. Я не хочу заспокоїтися.
Заспокойтеся, я сказав. Ну, так не хочете, а чого я приїхав?
Чекайте, що Дайте вислухати, потім ви запитання давати.
Ну чого я приїхав?
Ми вже слухали в кабінеті,
Ну,
Ну, та зачекайте, не кричіть.
обіцяли.
ви що, хворі чи які ви?
Коло вас буду не то, що хвора, дурна. Може бути людина хвора, ну вона вже є.
Ну так заспокойтеся.
Спокою.
Ну і все.
Та дайте сказати людині слово.
І от починаємо. Тоді починаємо розмову. Шановні, я зараз проводжу виїзне засідання, вірніше, виїзний прийом громадян. Я приїхав до вас, щоб послухати те, що вас турбує, з чим ви не згідні, з чим ви згідні. Зі мною приїхали відповідальні працівники, директор ЖЕО, головний архітектор міста, секретар міської ради. Я вам ще раз говорю.
Я перепрошую.
Ну ти смотри нагло.
Та він вас не заважає розмовляти, чого?
Ну ти що?
Ну та знімаю просто, ну так. Олексій Васильович, я знімаю як журналіст.
Ну припиніть це.
Ну я ж, ну що при...
Не відволікайте мене.
Та хай люди знають чого.
Та що мені бояться? Кого? Його?
Так він не заважає.
Ну та я ж що, хіба заважаю комусь?
Хай люди знають, що робить.
Народ, ша! Ну як ми викликали, ну то хай щось скаже.
Ну то хай каже, хто йому заважає?
Ну то чого ви
Хто йому мішає? Ніхто не мішає.
Що, ша?
Ми на нього скільки чекали, та най скажуть слово.
Та вже позакривали.
Дайте слово.
Скільки чекали? Якщо буде потреба, я буду з вами кожного тижня зустрічатися. Значить, хто від вас буде говорити?
Ну, кожен своє там має питання.
Хто?
Ну, от я.
Да, будь ласка.
Давайте.
Будь ласка.
<clears throat> На Самбірській ми вже живемо біля 40 років. Це другий будинок, який побудувався на Самбірській, взагалі от сюди. Колись давно, коли будували будинки, тут зробили зелену зону. Ну і пішохідну доріжку. З тої сторони у нас були посаджені тополі. Тополі – це були легені нашої Самбірської. Коли почали будувати
Заправ?
заправку, побудували одну, потім почали будувати другу. Заправку побудували, всі тополя зрізали. За той час, що стоїть заправка, міг би хоча б посадити одне дерево. Кожен з працівників заправки. Так хоча б була якась зелена зона. Її немає. Було тут дерева, були гарні верби. Верби зрізали, верби були здорові, всі люди бачили. Зрізали, будують будинки. Для чого нам не будинки, а ці магазини? Нас хтось запитав, чи нам потрібні магазини. Ніхто не запитав. Таке враження, що нам будують маленький Шанхай. А інакше другої думки, розумієте, немає.
Воздуху немає ні грама, дихати немає чим. Ви знаєте, який транспорт є тут. Ще при бувшій радянській владі колись почали будувати об'їзну дорогу. Об'їзну дорогу не закінчили будувати. Ми чекали того, коли побудують ту дорогу і розгрузять оцей транспорт. Тому що всі пороха нам летять у вікна, нам дихати немає чим тут. Прекрасно всім відомо, що будинки побудовані так, що діти у тих між будинками місцях гуляти не можуть, тому що там постійні сквозняки. Дитячі майданчики недавно в цьому між тим будинками люди самі зложилися і для своїх дітей зробили дитячі майданчики. Вибудували майданчики. І, знаєте, напрошується думка, для чого ми тут живемо, як нас ніхто не питає. От, ззаді вас, через дорогу.
Через дорогу. Ага.
На сьогоднішній день і там, почекайте, там засаджено десь 80%. На цих ділянках працюють майже одні пенсіонери. Пенсіонери, яким бракує до тих пенсій, які віддали 40 по 40 з лишнім років на заводах. На сьогоднішній день вона має 1000 пенсії, таке саме і я. Я працюю, дачі не маю, села не маю, я працюю тут на цій ділянці. Маю десь приблизно 4 сотки сажу. Нема, приїжджають не 2 тижні тому, починають, ні, сарафанне радіо давно носило ту інформацію, вже 2 роки тому, що тут ці землі розділили вже давним-давно, забрали, продали. Ну, взагалі, я не хочу навіть повторювати, багато чого говорили. Ну, ми не вірили до останнього. Нема, приїжджають два хлопці, забирайтеся звідси, землі ваші забрали, ми чекаємо, шановний. А хто ж нас попередив? Ви зламали, ми вам поставили, шановний, бікборд один, бікборд другий, третій, на роздоріжжя, де поворот на об'їзну четвертий, а там є п'ятий. Так ви не могли повісити на бікборд, щоб нас попередити. Звичайно, не хотіли вішати. А чому не хотіли? Бо зразу би почалися ходаки. Це зрозуміло, бо зразу б люди з заявами пішли би в міську раду і ходили туди, як по свячену воду, інакше не назовеш. Добре, ми ходили, були в міській раді, були наші депутати в неділю, так якби рішили, сказали люди, будто би садіть, ніхто вже не піде, а осінь у вас ці ділянки заберуть. Тоже хочемо запитати питання.
Говорять, я не хочу називати фамілії, бо то буде негарно. Але ми знаємо, що сарафанне радіо принесло, що ділянку, наприклад, отримав такий, що має дві хати, має в Дрогобичі, має в Трускавці, має дві дачі, має в селі хату і землю.
А хто такий?
Я не хочу фамілію говорити. Для чого такі? Вони можуть обнародувати списки. В кого є списки, то будь ласка. Тепер іще для ЖЕКу, якщо тут є представник. Ми написали лист Самбірська, 82. Ми один екземпляр лишили вам, один депутатській комісії, один дали пану Нуфану. Приходить, я її питаюся, а чого ви, шановна, прийшли? Що ви прийшли робити? Каналізацію закрити? Чи ви прийшли нам зробити ремонт дверей, вікон, підготовку до зими? То роками нічого не робиться. А на якій підставі були підняті ціни? І саме цікаве, одну ще цифру. До 1 січня 2013 року прибирання прибудинкової території в нас коштувало 14 копійок. З 1 січня вона стала коштувати 38 копійок. Це без ПДВ. То нехай нам пояснять, за що нам підняли на 24 копійки одного квадратного метра ціну. За що? Ми не розуміємо. Можна було. А для чого правильно? Для чого їм там будувати? Тут уже є подушка, тут є плити. По тих плитах можна ставити. Не треба вже бетону, нічого не потрібно. І доїздяться до тих пір, поки отаку дитиночку не зіб'ють. А тут постійно гуляють батьки з дітьми. Постоянно. Ото є одне місце, де є для гуляння батьків. І як у тому стані будинки оці магазини залишаться?
Ну, що я вам можу сказати? Я з розумінням ставлюся до того, що ви зараз озвучили. Ми повинні дбати про створення комфортних умов для проживання людини.
А ми маємо комфортні умови. 1000 гривень і як Азару казав, лопату в руки пішли, і то нас виганяють.
Вот.
Галя, почекай, вбирають.
У мене, я вам скажу відверто, отак, от, щоб всі чули, у мене тут немає ні, у мене особисто, ні магазинів, ні барів, ні ресторанів, нічого. Я абсолютно не цікавлюсь тими питаннями, вони мені не цікаві. Я вам говорю відверто. Але ці рішення так просто не приймаються, вони приймаються на сесії. Виносяться на сесію, там сидять депутати.
Трошки голосніше говорить, люди не чують. Чує.
Ну, та чути.
Хто не чує?
Виносяться на сесію, там сидять депутати, вони приймають рішення свої відповідні. А мені доводиться віддуватися тепер. Перед вами стояти, як на якійсь Голгофі, розумієте, і віддуватися за все. Тому ви повинні знати одне. Мій приїзд сюди, він не є випадковий. Я приїхав для того, щоб спокійно відрегулювати всі проблеми, які отут от ви підняли. Всі проблеми. І ми з вами їх вирішимо. Можете в тому не сумніватися. Але без крику і без шуму.
Без крику, без шуму. Бо хочеться задати питання, що у нас за архітектор міста, якщо він отаке планує?
О. Бо той тиче в мене своєю камерою отак от в обличчя, той ще щось, так сидить, викрикає щось. Ну так не можна себе вести, ми ж цивілізовані люди.
Та то зрозуміло, ми цивілізовані люди. Ну от скажіть, будь ласка, що у нас за архітектор?
Так от давайте по порядочку. От давайте по порядочку.
От що за архітектор?
Ігор Михайлович, де ви є? Є сюди.
Та як я то їх посадив?
От давайте розказуйте. Показуйте, розказуйте, хто приймав це рішення, де воно приймалося. І як отут от створили ситуацію, коли для людей то не зручно.
Я зрозумів. В свій час
Так.
Голосніше.
Добре.
було завдання поставлено.
Голосно говори.
В свій час було поставлено завдання виконавчим комітетом і міської
А ви там говорите. Що ви шепочете? Ви можете нормально говорити? Мікрофон було взяти, як він має.
навести порядок з стихійним розміщенням тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Таких місць у нас по Дрогобичі багато, було їх 7 на сьогоднішній день. Були визначені ті місця. Значить, виїхали на місце, подивилися. Обговорене було питання на містобудівній раді, як виходити з тої ситуації. Конкретно по цій ділянці.
Да, от по саме.
Конкретно по цій ділянці. Значить, тут, як ви пам'ятаєте, 20 років стояли, значить, фактично ні в кого не було офіційних документів на встановлення тих будок, бо я їх інакше не можу назвати, що тут було. Я вже не говорю про то.
Ну тут не було майже будок.
Та
Не було ніколи.
як не було? Ну а де ті?
Не було будок, було пару будок. Газетний кіоск. Газетний із хлібом. Із хлібом це більше не було.
Отут ряд стояв, був.
А хліб дозволили ви їм поставити.
Не треба. Значить, документів фактично на узаконення того в них не було. З одної сторони. З другої сторони, щоб навести тут порядок і привести якось в належний стан. Було обговорено питання, щоб відгородити дійсно ту магістраль від тої частини, з другої сторони, забезпечити з тої сторони висадку дерев і зробити стіну і якусь зону. Значить, було прийнято рішення про...
А ви станьте ближче, де ви є?
Та вже станемо ближче, та як
Хлопці
Давайте Ближче, щоб ви чули.
Давайте ближче, люди.
Ідіть сюди, ставайте ближче, щоб вам було чути.
Зараз. Давайте я закінчу, потім будете
Ну, сюди от зайдіть. Та зайдіть сюди, ну що ви тут, сідайте.
частину, ну,
Вже матадористи зробили, половина закрита. Ви ще й тут робите.
вивішені. Значить, з сучасних матеріалів, єдиний підрядчик, зробити тут порядок. Як можна зробити порядок в даній ситуації? За рахунок міської ради повністю того. Зараз нема такої можливості. За рахунок підприємців, хочемо тут озеленити, з тої сторони засадити хвойними деревами, тут зробити порядок, чистоту, щоб тут була бруківка і так далі. І тому міська рада, як найвищий законодавчий орган міста, прийняла рішення про їх розміщення. На основі того був розроблений проект і прийнято рішення про їх спорудження.
Виходить так, що ви рішаєте.
З єдиною
Ми ніхто.
і я вам скажу, що от якщо
Але в 5 годині ранком то ви дерева різали. Чому ви днем не різали, а в 5
То не він різав.
я
годині ранку?
То не він різав.
трошки не від дерев.
Якісь керівники давали, щоб люди чи не...
Я займаюся іншим. Я вам гарантую, що всі будівельні роботи, які будуть під час встановлення тих мафів, вони контролюються, будуть зроблені з якісних матеріалів, і тут буде порядок, буде освітлено, все нормально.
Ні, ну Київ купляє дерева за 3000, а ми їх просто нагло вирубуємо. І що, й безкоштовно дасться приміщення?
За рахунок інвесторів, які тут вкладають гроші. Тож зараз не все просто. Вже не говорячи про те, що створюються робочі місця і так.
А на що вони потрібні, ті магазини тут?
Та тихо вже там нічого не чути.
Ну, знаєте, саме основне, що ви не
Вони тут є вже.
А на Самбірське вже море тих магазинів вже.
питаєте нас, ви навіть не цікавитесь. У нас було освітлено, треба було посадити ще додаткові дерева і всього-навсього, а магазинів не потрібно.
Аптеки, магазини.
Я от, значить, я от старий 70 років, де я маю віддихнути?
Ви ліпше заводи коли відкрили, люди б мали заводи, а не магазини.
Де?
А що таке магазин?
Скажіть, будь
Значить,
А на Самбірське море магазинів вже.
ласка, ви і старша людина теж. Де я маю? Раніше тут було дерева, ловки були, я вийшов, посидів, з колегами поспілкувався, а тепер де я маю сидіти?
Гроші немає за що купляти, ви магазини відкриваєте.
а тепер, ну, ви вивішений там проект, я вам...
Там мусор, тут мусор.
Значить, давайте я вже буду порядку.
Ви нам не там, ви нам тут поясніть.
Рішення міської ради на оту реконструкцію, що ви зробили?
Ну, а як ви думаєте? Що я значить, дивіться.
А на основі чого ви зробили?
Не знаю, хіба ви прийняли якесь рішення без Радієвського?
Значить,
Я думаю, що
Чекай, чекай.
тут
Але ви тепер, я перепрошую, ви тепер показуєте, а чому ви раніше не зібрали людей і не сказали, отут ми будемо робити то-то й то-то.
давайте я закінчу.
А ви тепер починаєте, що ми то, а ви тепер готові показуєте.
Що, більше поля нема, тільки такого?
Ні, ну так не робиться, Чомусь у Стрию нормально все роблять, з людьми рішають.
Ви зробили все проти закону, проти Олексія Васильовича.
І дороги, і все. А у нас хіба кожен той во.
Ви зробили все неправильно.
Я не приймаю
Чекай, і ще на два слова.
Ви б ліпше будували
рішення особисто.
І ще дозвольте.
дороги, а не магазини.
Ви дороги, подивіться, що з дорогами все робить.
І ще на два слова. Тихо, тихо, тихо.
До садику нема права дійти.
І ще на два слова. Одне питання. Тут оцією плитою було виложено в два рази більше територія від цієї, від магазину до цієї частини. Ви обрізали, дозвольте я закінчу. Ви обрізали половину і тепер в тому тихо! Магазини, чи я кажу склепи, чи я не знаю, будь-які, розгружати товар. Як буде, не дай Господи Боже, пожар або щось, це як буде пожарна заїжджати два? Тут має бути освітлення, яка нагрузка світла лягає знову на наші будинки. Ви взагалі має, я не знаю, бути опалення, має бути освітлення. Ви тут все передбачили.
Ну нема там опалення.
Хай буде освітлення.
А от каналізація, що там є? А от там, дивіться.
Каналізація то не опалення, не плутайте одне з другим.
Хай буде. Усе освітлення буде.
Таке питання.
Оце піклування керівництва Дрогобича, що вони зараз говорять там людям, що то було зроблено все з метою покращення добробуту Дрогобича. Ну, бачите, тут росте дерева, їх вже немає.
А там багато.
Ви є мешканцями вулиці Самбірської, так?
Так.
Що тут у вас то якийсь чи космодром якийсь, чи аеродром, що то таке?
Ну, ми навіть не знаємо, що то буде, розумієте?
Ніхто не знає.
То будуть...
Тут ростуть гарні дерева, бо я ж тут.
Так, тут були дерева, рослину, відколи Самбірська побудована є.
Так.
Були вирубані буквально за один ніч, десь в 5-й годині почали різати дерева.
За ніч, вночі в 5 годині вирубка.
5 годині вечора чи ранку?
Ні, рано, коли падав дощ і сніг, люди спали, а рано вже встали, вже деревів праві не було.
Ранком люди ще спали.
І потім почалася моментальна будова.
Комунікації капітальні вже.
Так.
Вода, каналізація, проложені кабеля.
Вже під бетоном тим, так?
Так, під бетоном.
Так, вони почали моментально проводити і...
Влада говорить, що то тимчасові споруди, але то є армований бетон, який армований бетон залитий, то є постійні споруди будуть.
Ну, он ще є. Добре. До вас зараз прийшов голова міста, так?
Так.
Що він вам хорошого тут наговорив і наобіцяв? Ну,
То він вже другий раз, бо ми у нього були в кабінеті, і другий раз він обіцяє, що то буде припинено, припинено, але сьогодні далі залили бетон,
Ми...
Сьогодні вже заливали.
Так, сьогодні.
Справа в тім, що на неділю ми були в нього минулого тижня, коли в четвер, так.
Так, четвер.
І ми його запросили, що ми рішили зібрати збори у неділю на 12 годину людей, мешканців Самбірської.
Людей.
Він сказав, що він не буде. І на тім кінець. Але прийшли наші депутати по вулиці Самбірській, то був Пристай, Хом'як і Звір. І ми тут рішили, декотрі були питання, вони тут все розглянули, ми зробили протокол. Значить, один протокол мав піти від депутатів, суто наші хіба мешканці позбирали підписи. І були, значить, винесені рішення, щоб звертатися далі до міського голови. І він потім, значить, віднесли були протокол у прокуратуру, і ще там, не знаю, куди наші депутати подавали. І справа в тім, що на сьогодні було призначення зустріч вже пан Радзієвський на сьогодні зробив з мером.
З мерами і головний архітектор, який дав дозвіл на то будівництво.
Так.
Ну, я бачу, Лужецький там був, пан Лужецький.
І, ну, це вони вже всі були долучені. І от вони сьогодні прийшли, і пан Радзієвський, наскільки
Але роботи велися зранку вже.
Так.
роботи почали моментально вестися в понеділок.
Ні, сьогодні. Я розумію, але сьогодні, якщо вам голова пообіцяв прийти, але роботи тим не менше.
Так. Велися моментально, та, о 4-й годині там все ще решта бетону долито, моєму можете піти і зняти слід, свіжий слід
Роботи сьогодні залили бетон. Сьогодні зранку.
Я бачу, тут валяється кілька плит.
наших ніг.
Плита.
Ну це були плити, то ж були плити всі виложені, оті от тротуарні, та як ви видите.
Ну, то так. І то є комунальна власність плити.
Ну а як же ж?
І де вони ті плити ділися?
А хто його знає?
Ну ми не знаємо, куди вони вивезли.
Вивезені, вивезені.
Куди от плити пару тут є.
Вони їх вивезли, чи вони під бетоном?
А частина під бетоном.
Там були, ще оті решта, то були, решта там були під бетоном.
Частина під бетоном.
Але під частину то було буквально пару плит, а все решта вони вивезли в невідомому напрямку.
Добре, ще таке запитання.
Так.
Бо в інших державах, де уряд цивілізований, де нема такого казнократства, свавілля чиновницького і так далі, то там дають дозвіл на подібне будівництво, якщо є на то потреба.
Так. Так, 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 так.
Ну от нема в такому місці десь крамниці якоїсь, то вони дають дозвіл на будівництво.
Так, так. Так.
Як ви вважаєте, тут є така потреба?
Нема.
Абсолютно.
Абсолютно.
Тут бракує крамниць.
Абсолютно. Ні, ви видите, що крамниці є на кожному кроці.
Тут мала
Що нам це?
Так.
Наш край, далі є фуршет, тут є купа магазинів.
З тої сторони є.
Видите?
маса магазинів є.
Маса магазинів, маса хлібних кіосків.
І вже закриваються і здаються в оренду ті магазини.
Так що ми так вважаємо, що тут більше не було потреби.
Так що люди вже не ходять купувати, бо немає за що.
Вже закривається, бо нема виторгу, так?
Так, бо нема виторгу, в
Отут хліб є.
Видите, от його подарунки і сувеніри, то він там написано, здається в оренду.
оренду здаються.
Ну він зараз вже перезакрили той його магазин.
Ага.
Так.
Тут хліб є, тут сигарети.
Ну та хліб є, ну та все, що не.
Я просто знімаю, бо то читають люди з інших областей, з діаспори і так далі,
Ну, звичайно,
Так,
то
так, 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 так.
все є, тут мікроструктура була.
вони не знають, що то.
І тут була ще зелена зона по архітектурному рішенні ще Радянського Союзу була зелена зона.
Отут.
Засаджені, то було відрізано від тої траси.
Ага.
Так чи ні? Бо то йде пилюка, все йде сюди.
Шум.
Шум.
Шум, так, ото, власне, що мешканці тих
Так, і була зелена зона.
Ну і тут лавочки були, я знаю.
дев'ятиповерхових.
Так, лавочки стояли.
Там були лавочки, так.
І, ну, то не було доведено до кінця, бо і дерева.
Але найгірше, що там були дерева посаджені, та дерева скоро не ростуть, все викорчили, все зрізали.
Так.
Але при тому всьому пан Радієвський казав, що вони
Добрий день.
мали дозвіл на зрізку дерев. При моєму запитанні, чому вони по-злодійськи так поступили?
От знає хіба.
Скажіть, будь ласка, громадські слухання якісь проводилися, хтось питав у вас, радився з вами?
Ніхто, ніхто нічого.
Ніхто нічого людей не питався, ніхто нічого, люди не знають, що тут буде. То вже ж ми потім догадалися, що тут будуть магазини, купа кіосків, от і все. Не знаю навіть скільки штук, бо то такі, видите, солідні ті бетони позаливані. Скільки то буде штук в тих магазинів, то ніхто нічого не знає.
Ну ви, по крайній мірі, ви щасливі, що сьогодні до вас прийшов в гості голова міста зі своїм керівником.
Він пообіцяв ніби, що з завтрашнього дня буде припинена та будова, а хто його знає.
Так? Ну
А він вже тоді обіцяв, що припинить.
Він тоді обіцяв, він сказав, що він нічого не знає, що в місті робиться, що якісь будови, ні.
А тиждень назад вони тут далі все одно.
він тільки що я знімав, то він говорив, що вся біда в тому, що він нічого не знає. Роблять там щось депутати, а він потім.
Ні. Ну як то так? А що таке безпреділ робиться в місті чи як?
Тиждень назад він знав Тиждень назад ми до нього приходили і ті питання вже обмовляли.
Ну, добрий день.
Ми хочемо тут, щоб були квіточки, дерева і станок.
А ось тут були дерева, так?
Так.
Ви трошки тут гуляли в тих деревах?
Так, а тут було все порубано потім, коли ми садили.
Коли ви з садика йшли, і вже було порубано, так? От біда. Злі дяді прийшли і порубали.
І магазини були переставлені.
Угу. Добре, дякую. Ну, я перепрошую, Олексій Васильович.
Тобі що зараз зарити?
Я просто знімаю, Олексій Васильович.
Що ти робиш?
Ну, та знімаю просто як журналіст.
Що ти за мною бігаєш? Що ти мені тикаєш в обличчя своїм
Та де ж я тикаю, я кілька метрів від вас стою.
колегу?
Олексій Васильович,
Дуже гарно перед людьми, дуже гарно.
Покрали гроші.
я...
І то на людях, на очах людей, то й Беркуту не треба. От маємо господаря.
Ганьба вам, ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Бандити!
Успіхів.
Тільки що сказав, завтра тут будуть наблюдателі, що тут будови не
Ну ви тільки що спілкувалися з головою міста. Що він вам пообіцяв?
Обіцяв завтрашнього дня припинити цю будову.
Будуть тут його представники, які не дадуть будувати. Тут
Ви мені скажіть так, чому не йдуть там за городи, за церкву, чому там не будують? А тут кусок дороги.
Та тут бракує магазинів.
Тут, а нехай там будують. За церкву там, аж там, аж там, аж там. Де то його?
Ми в нього були в кабінеті, він пообіцяв нам, що будови не буде.
Чому такого не зроблять?
А поки прийшов, вже бетон стоїть. Він тут дуже прекрасно все
Ну то вже пообіцяв, що того вже завтра не буде. То так?
Ви зрозумійте мене одно.
Ага, добре.
Чому там, за тим горбком, там купа місця є. Та будуйте там, а не тут.
Добре, дякую.
Біля своєї хати поставив бруківку, то чого там не будує?
Добре, дякую.